Дам попробувати.
Так.
Який він вкусний, солодкий.
Прийшла я оце, бачите, на мотелі до Любочки і думаю, наїмся кавуна.
Будь ласка.
Так, зараз ми трошечки пробуємо.
Бери-бери.
Хто це в березні їв ще кавуни? М? Дійсно смак дитинства. Вони такі солодкі, обалденні.
Да, вони солодкі. Да, пробуйте, будь ласка. Пробуйте.
Я зараз буду, ви знаєте, я зараз буду тут все у Люби їсти.
Приходьте. Да. Давайте й диньку.
Бачите, вона. Ні, дякую, я вже кавуна наїлась.
Трошки надо.
Да?
Та ні, мені не жалко. Для хороших людей, будь ласка.
Дивіться, які шматки тут відрізають.
Да. Будь ласка, пробуйте. І диня дуже, іспанська диня, дуже вкусна.
Це іспанська, дуже вкусна.
Да.
А ну. Да. Ви знаєте, воно виходить, ну, у нас воно виходить не по сезону, а на смак воно як по сезону.
Да. Да, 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 да.
Ну, те, що ми їмо, коли у нас сезон дині кавунів починається.
Ну, черні, да.
В червні, смак червня. В березні ви ощутите смак червня. А скільки диня?
А диня стоїть 300 гривень кілограм. 250 можна.
300 гривень кілограм, торг уместен. Що я вам ще хочу сказати, а ви кусочками ріжете, не ріжете?
Да.
А у вас пів дині можна? Забули про мене. А пів дині можна купити?
Ну що?
Пів дині.
Можна, і четвертинку можна.
Ага, можна і пів дині, і четвертинку, і наріжуть вам на слайси, як ви захочете. О. Негадано, нежданно. Де б я оце ще поїла? Вітамінами.